Вітаю вас, мої маленькі друзі, та запрошую до цікавого відеоспостереження за Чорним морем. Дорогі малята, я знаходжусь в місті Чорноморськ. І зараз це місце має таку назву, тому що воно знаходиться на березі Чорного моря. Сьогодні я хочу я пропоную вам, дітки, разом зі мною роздивитись пляжну зону, берегову зону Чорного моря та саме Чорне море вдень. Ну що ж, розпочинаємо! Ну ось, мої маленькі друзі, я знаходжусь на березі Чорного моря. Ось зліва від мене це море. А це, ось це місце, це берегова зона, пляж. Подивіться, скільки тут різних парасольок. Всі вони різнокольорові, великі і маленькі. Тут багато дитячих надувних іграшок, з якими дітки граються або плавають у морі. А тепер увага! Я показую вам ось це море. Ось воно, чудове, літнє, серпневе, Чорне море. Ось яке воно велике. Ви ж пам'ятаєте, що море більше озера, що море більше річки, більше лимана. Я стою ось на цьому березі, а той берег мені зовсім не видно. Чому? Тому що море простягається на великі-великі кілометри. Подивіться, яка вода в чому в цьому морі сьогодні. Коли ми знімали зйомки вечірнє море, вона була темною. А зараз вона, подивіться, яка ця водичка. Подивіться, вона прозора, світло зеленувато-сіруватого кольору. А що під ногами? Та це ж камінчики, різні камінчики. На Чорному морі дуже багато різних камінчиків. Ось зараз я їх візьму. Подивіться, дітлахи, які вони різні. Зараз ще вам покажу. Зараз ще вам покажу. Ось вони, камінчики, вони гладенькі. І на них, коли вони висохнуть, можна малювати різні візерунки і фарбами, і фломастерами. В морі вода солона. В морі живе дуже велика кількість живих істот. Всяких, всяких риб, живуть акули, китів немає, кити живуть в океанах. Це місце, яке більше за море в декілька кілометрів, багато разів більше. В морі живуть, знаходяться живі водорослі, це живі рослинки. Ось подивіться, дівчинка плаває на надувному дельфіні. Подивіться, як вона старається, як вона відпочиває на ньому. Як їй подобається ця надувна іграшка. Багато-багато діточок в морі плавають на різних іграшках. Он хлопчина несе матрас, на якому буде плавати. А ось люди відпочивають на кругах, на яких будуть плавати. А ось лежить, подивіться, що.
Якась тваринка надувна, басейни надувні. А ось хлопчина, ось там хлопчина, хоче кататись на своїй надувній, на своєму надувному човнику. Подивіться, яка кількість, велика кількість людей зараз знаходиться у воді. Це тому, що зараз літо. Сьогодні дуже спекотний день. Вчора було похмуро, але ж люди все рівно купались. І я купалась. Температура водички двадцять два — двадцять три градуси. Подивіться, дітлахи, на березі моря знаходяться ось такі будівлі, котеджі. І ось тут вони, і ось тут вони. Чорноморськ – велике місто. Не таке велике, як Запоріжжя, але ж це велике курортне місто. Люди з'їжджаються сюди з різних країв нашої України, з різних міст. Для чого? Щоб відпочити на Чорному морі, на його березі. Бо повітря тут, у Чорноморську, в багато разів краще, ніж в нашому місті Запоріжжі. А водичка має дуже чудові властивості. Солона чорноморська вода, як і вода і в Азовському морі, вона солона і вона дуже лікувальна. Вона лікує різні хвороби, застуду, залікує ранки. І люди приїжджають сюди на оздоровлення, що зробила і я. Відпочиваю і оздоровлюю. Ну що ж, дітлахи, сьогодні ви разом зі мною поспостерігали за чудовим Чорним морем. Воно вам каже до нових зустрічей в світі природи.